Діти, а що це за звук? Та це дзвенить дзвоник. Мабуть, він нам хоче про щось повідомити, звернути на щось увагу. Ой, погляньте, на столі лежить конверт. Цікаво, кому він адресований? Та це лист для наших малят від домовичка Кузі. Зараз подивимось, що ж тут написано. Дітки, домовичок Кузя просить нас про допомогу. Ось послухайте, що він пише. Любі діти, метелиця хурделиця всюду побувала, все навкруги зачаклувала. Спробуйте, малята, все розчаклувати. Через всі завдання ви пройдіть і мене скоріш знайдіть. Домовичок. Дітки, допоможемо домовичку? Так, пішли скоріш на вулицю. Дітки, подивіться навкруги. Ви нічого не помічаєте незвичного? Так це зруйнований, мабуть, зачаклований сніговичок. Щоб сніговика розчаклувати, треба його правильно зібрати. Дітки, а скажіть мені, з чого складається сніговик? Із сніжних кульок, правильно. А скільки потрібно кульок, щоб побудувати сніговичка? 3. Вірно. Якого розміру потрібні кульки? Однакові чи ні? Ні, різні. Велика, менша і маленька. Дітки, а як потрібно ставити кульки? Поруч одна біля одної чи ставити одна на одну вгору? Треба ставити. Молодці. Ось погляньте, дітки побудували снігові кульки. Правильно чи ні? Так, правильно. Спочатку велика куля, друга менша і третя маленька. Дітки, а скажіть, чого не вистачає кулькам сніжним, щоб вийшов сніговик? Треба його прикрасити. Носик, очі, ручки. Ніс із чого ми робимо? Із морквинки, очі вуглинки, ротик камінчики, гудзики, шарф і шапка, а також руки з паличок.
Дітки, а назвіть мені частину тіла, чого з них по одному, а чого по два. Голова – одна кулька, тулуб – дві кульки, руки – дві палиці, очі – дві вуглинки. Молодці. Дітки, а хто порахує гудзики на сніговичку? Скільки їх? Ану, будь ласка, порахуйте. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Молодці. Дзвенить дзвоник. Перше завдання ми виконали. Дітки, погляньте, це ж сніжинки, а метелиця їх зачаклувала. Вона перетворила їх на що схожі наші сніжинки? На геометричні фігури. А на які ви повинні відповісти і розчаклуєте сніжинки. Перша сніжинка на яку геометричну фігуру схожа? На квадрат. Друга – на круг. Третя – на прямокутник. Четверта – на трикутник. І п'ята – на овал. Правильно, молодці. Скільки всього геометричних фігур? 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. Дітки, щоб чари зникли, треба ще назвати цифри, які ви бачите. Ану, назвіть мені, будь ласка. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. Скільки цифр? 5. Скільки геометричних фігур зі сніжинками? 5. Дітки, чари зникли, але не зовсім. Наші сніжинки розлетілися, але на них залишилися ще цифри. І до них приєдналася ще одна сніжиночка. Скільки всього сніжинок? Порахуйте, будь ласка. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Молодці. Дітки, погляньте, сніжиночки вистроїлись в рядок. А чи правильно вони стали? Ану, назвіть мені циферки. 1, 2, 3, 5, 4, 6. Ні, неправильно. Циферка 4 повинна стояти за цифрою 3. Молодці.
Назвіть мені рядочок, чи так стали циферки? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Молодці. Сніжиночки стали правильно, як ви і сказали. Дітки, погляньте, яка циферка заблукала? Хто мені може назвати? Ану, назвіть мені рядочок цифр. 1, 2, 3, 4, 6, 5. Помінялися містами цифра 5 і 6. Молодці. Ану, перевірте, будь ласка, чи так стоять сніжиночки в рядок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Молодці, правильно. Дітки, а погляньте на сніжиночки. Якась цифра загубилася. Якої циферки не вистачає? Цифри 2. Молодці. А зараз яка циферка загубилася? Цифра 1. Правильно. Дітки, а зараз не вистачає останньої цифри. Яка повинна бути остання циферка? Яка в нас сніжинка остання? По порядку. Шоста. Правильно. Молодці. Дітки, погляньте, чари зі сніжинок розтворилися. І зараз у нас гарні веселі сніжиночки. Вони нам дуже вдячні. Дітки, дзвенить дзвоник, завдання ми виконали. Дітки, погляньте, яка гарна ялинка, але вона чомусь така сумна. Як ви гадаєте, чому? Хурделиця позривала з неї шишки, і вона сумує. Давайте повісимо їй шишечки, щоб вона змогла пригостити зимових мешканців. Допоможемо ялинці. Так. Одну шишку ми повісимо вгорі. Ось так. Дві шишечки посередині. Три шишки знизу. А скільки всього шишок ми повісили на ялинку? Ану, порахуйте. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Молодці! Ось і повеселішала наша ялинка, і до неї прибігли білочки за гостинцями.
Дітки, дзвенить дзвоник, і він нам повідомляє, що ми завдання виконали. А зараз погляньте на малюнок. Що ви бачите? Санчата. Одні маленькі, а одні великі. Це, мабуть, домовичок нагадує, що це нове завдання. Для цього завдання нам потрібні лічильні палички або сірнички. Підготували їх? Ну що ж, будемо виконувати. Дітки, погляньте на малюночок. Скільки у нас санчат? Двоє. А діток? 1, 2, 3, 4, 5, 6. На маленьких санчатах поїде один хлопчик. Відкладіть одну паличку. А на великих поїдуть скільки діток? Порахуйте. 1, 2, 3, 4, 5. Відрахуйте мені ще 5 паличок. А тепер скажіть мені, будь ласка, скільки всього дітей? 6. Скільки паличок? 6. Число 6 складається із одної палички і 5. Дітки, розглянемо інший малюнок. Скільки дітей їде на великих санчатах? Ану, порахуйте. 1, 2, 3, 4. Покладіть 4 палички. А на маленьких скільки їде діток? Порахуйте. 1, 2. Покладіть іще 2 палички. Скільки всього паличок? 6. Скільки всього діток? 6. Число 6 складається із 4 і 2. Розглянемо інший малюнок.
Скільки дітей катається на маленьких санчатах? Порахуйте. 1, 2, 3. Відкладіть три палиці. Скільки діток катаються на великих санчатах? Порахуйте. 1, 2, 3. Покладіть іще три палиці. Скільки всього паличок? 6. Правильно. Скільки всього діток? 6. Число 6 складається із 3 і 3. Погляньте, скільки діток їде з гірки. Ану, порахуйте їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Цифра 6 складається із одиничок. Скільки одиничок? Покладіть мені 6 паличок. 1, 1, 1, 1, 1 і 1. Цифра 6 складається із 6 одиничок. Дітки, дзвоник дзвенить, завдання ми виконали. Дітки, погляньте, що то за сугроб? Та це ж наш домовичок. Він змерз. Домовичок дякує за допомогу. Тепер йому потрібно повертатися додому, щоб не захворіти. Він з нами прощається. До побачення, до нових зустрічей. Ви сьогодні гарно попрацювали і врятували нашого домовичка Кузю. До нових зустрічей!